Майже 3,5 тисячі кілометрів. Ось такого масштабу запланована майбутня стіна дронів. Ідея передбачає захисний бар'єр, здатний виявляти та зупиняти загрози зі сходу від Балтійського узбережжя до Чорного моря. Докладніше про концепцію та яку роль в цій ініціативі матиме Україна, говоримо далі.
Порушення повітряного простору та зростання кількості інцидентів з невідомими безпілотниками показали необхідність спільної та швидкої реакції Європи.
Помічені у Бельгії безпілотники вкотре показують, що весь Європейський Союз перебуває під загрозою. Така стіна дронів має захистити увесь Європейський Союз на всі 360 градусів. Том Реньє, речник Єврокомісії.
Ідея створення стіни дронів вперше з'явилася після того, як у вересні цього року 19 російських ударних БПЛА залетіли на територію Польщі. Інцидент став сигналом, що потенційна масована атака може бути спрямована не лише проти України, а й проти держав-членів ЄС та НАТО. В основі стіни дронів планують використовувати дрони-перехоплювачі, які запускатимуть після виявлення загрози. Система має сформувати у повітрі щільну завісу, фактично так зване літаюче мінне поле. Ворожий дрон, який перетне повітряний простір, знищується вибуховою частиною одного з перехоплювачів. Інші безпілотники повертатимуться на платформу для повторного використання. Планується, що керування буде максимально автоматизованим, буквально один військовослужбовець зможе одночасно контролювати до сотні дронів. Ключовим елементом системи є штучний інтелект, який змінює конфігурацію стіни у реальному часі, адаптуючись до траєкторій цілей. Дрони можуть працювати на значних висотах, оснащені системами ідентифікації, і мають можливість аварійного відключення з боку оператора для запобігання дружньому вогню. До європейської ініціативи вже долучилися 10 країн, включаючи Україну.
Україна – визнаний лідер у сфері безпілотних технологій. Ми готові ділитися нашим досвідом збиття російських дронів із ЄС, НАТО та країнами-сусідами. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Україна також стане першою країною, де система буде розгорнута для практичних випробувань. Фактично стає полігоном для тестування нової концепції масованого рою FPV-дронів як окремого класу систем ППО. Якщо підтвердяться заявлені характеристики, низька вартість перехоплення, автономність, робота без GPS і масштабованість, система може стати стандартним елементом сучасної протиповітряної оборони.
Через досвід війни ми будемо рушійною силою цього проєкту. Поступово розуміємо, як його організувати. Нам необхідно ділитися досвідом. Володимир Зеленський, президент України.
У перспективі Європа планує побудувати три рівневу системи безпеки: наземний компонент, дронову стіну та морську систему із застосування надводних і підводних безпілотників. Це має створити комплексну оборону від повітряних і гібридних загроз на всій протяжності східного флангу.
Найважливішим пріоритетом у межах стіни дронів є підвищення спроможностей з виявлення, відстеження та перехоплення безпілотників. Адже таких можливостей бракує в окремих місцях. Реалізація проєкту відбуватиметься у тісній кооперації з партнерами на передовій та ґрунтуватиметься на українському бойовому досвіді. Андрюс Кубілюс, єврокомісар з питань оборони та космосу.
ЄС розглядає стіну дронів як один із ключових елементів нової архітектури безпеки і нині формує бюджет ініціативи та джерела фінансування. Експерти зазначають, що без успішного запуску системи в Україні проєкт не зможуть адаптувати у Європі. Саме український бойовий досвід покаже, наскільки технологія здатна інтегруватися у багаторівневу систему ППО та відповідати масштабам сучасних загроз.
І з нами на зв'язку Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун». Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю.
Давайте почнемо зі збору, оскільки QR-код і номер картки вже з'явився.
Спецпідрозділ «Тайфун» виконує завдання на найбільш відповідальних відтинках фронту. Зокрема, в першу чергу, це Покровськ, Мирноград, також Запорізька область. І, відповідно, через те, що там ідуть, мабуть, одні з найтяжчих боїв, тому наш спецпідрозділ потребує якісного стабільного зв'язку, як закупівлі нових терміналів Starlink, так і поповнення діючих. Тому закликаю кожного долучитися до допомоги нашому спецпідрозділу для того, щоб наші бійці мали якісний зв'язок, тому що зв'язок – це все, це і очі, і фактично і спроможності бойові, і забезпечення автономності наших підрозділів.
Друзі, ми всі прагнемо підвищувати свою обізнаність. Чи слід говорити, наскільки важлива обізнаність на полі бою? Тож долучайтесь до збору, QR-код, номер картки. Пане Павле, ми говоримо, і ми, і наші європейські партнери дуже часто, особливо останнім часом, говорять про стіну дронів. Як може виглядати стіна дронів за умови впровадження, скажімо, терміном вже на завтра? На що вона може бути здатна, ось така стіна дронів, і які відстані вона може покривати з урахуванням знов-таки українських і європейських, можливо, американських технологій?
Ну, якщо казати про стіну дронів, то має бути в першу чергу уявлення не про фізичну стіну, а що це умовна назва така, так? От як вона може фізично виглядати? Ну, в принципі, є вже там напрацювання певні з боку європейських партнерів. Вони хочуть, в принципі, закрити весь кордон із ризиковими країнами, назвемо їх так, це Росія, Білорусь. Як це може виглядати? Думаю, що це певні стаціонарні об'єкти типу вишок, на яких буде розміщуватися певне обладнання, це як і радіолокаційні сенсори, так і системи РЕБ, так і системи виявлення дронів. Я думаю, що також ця вся історія має підкріплюватися відповідними, скажімо так, точками, звідки будуть злітати дрони. Відповідно, автономність, скажімо, цих дронів має бути максимальна, тому що ми розуміємо, що чим далі оператор знаходиться від точки злету дрона, тим це, ну, краще, ефективніше, безпечніше буде. От <clears throat> відповідно, як партнери європейські собі планують, тобто я знайомлювався з їхніми концептами, що вони хочуть зробити. Це мають бути такі, назвемо, автономні бокси, які в першу чергу там, де будуть знаходитися ці дрони, вони там будуть захищені від впливу навколишнього середовища і, відповідно, мають можливість там знаходитися постійно в режимі очікування, тобто буде відкриватися відповідно вікно, мабуть, щось вони надихнулися, мені здається, нашою операцією СБУ «Павутина», де відповідні вже, скажімо так, деталі були розкриті, так? Дрони будуть злітати по, скажімо так, по сигналу сенсорів, безпосередньо буде визначати оператор, наскільки ця загроза є реалістичною, які саме типи об'єктів рухаються для порушення повітряного простору, і будуть задіятись відповідні необхідні інструменти в вигляді тих чи інших дронів, щоб адекватно нейтралізувати цю загрозу. Такого плану, оскільки кордон досить таки великий протяжність, а ці системи не можуть бути, скажімо так, ну, мати надто широкий спектр дії, тому ці вишки придеться встановлювати досить такі тісно одна до одної, щоб перекрити повністю всю цю частину кордону у вигляді так званої стіни, де не буде проміжків. І тут ще й питання часу на те, скільки знадобиться, щоб це все розмістити, відповідного обладнання, яке, ви розумієте, що потрібно буде в великій кількості, так само складових, з якого воно буде виготовлятися. Тому це досить таки серйозна, амбітна задача, але це точно те, що потрібно насправді для того, щоб бути більш-менш впевненим, що з'являться спроможності боротися з цими загрозами.
Ну і в короткостроковій перспективі ось такий антидроновий чи дроновий купол, чи можливий він без впровадження, наприклад, технології рою, або ось це повітряне мінне поле, про яке в тому числі розповідають ЗМІ? Наскільки, ну, реально його зробити і що для цього потрібно? Ну і як приклад, умовно кажучи, повітряне мінне поле, його пробиває Гербера, за ним проходять шахеди. Чи, ну, це варіант?
Сьогодні ще там технології рою там не використовуються системно на полі бою, то це ж не говорить про те, що над цими технологіями не працюють багато компаній і що вони вже там будуть мати рішення в такому зрозумілому майбутньому. Тому я думаю, що технологія рою, вона вже в принципі доступна в нормальній, скажімо так, функціональності, і тут питання, як вони її будуть масштабувати. Точно вважаю, що це ну, одна із тих речей, які потребують масштабування, задіяння штучного інтелекту в цьому плані і, ну, звісно, з контролем з боку людини, це все точно має бути.
Друзі, про всяк випадок нагадую за QR-код і номер картки, який ви бачите на своїх екранах. Збираємо на зв'язок для спецпризначенців. Пане Павле, ну і резюмуючи, стіна дронів – це панацея, чи до неї слід ставитись, знаєте, просто як до складової багатоешелонованої протиповітряної та протиракетної оборони?
Що дійсно так воно є, що надіятися на один тип озброєнь точно не варто. Обов'язково розвивати всі інші види озброєнь. Якщо ми хочемо і європейські партнери хочуть бути в відносній безпеці, то, ну, потрібно бути на крок попереду ворога. Тому що ми бачимо, що Росія ідентифікує не тільки Україну як ворожу для себе країну, а в тому числі і весь Європейський Союз, і всі західні країни, і в тому числі Сполучені Штати. Ми розуміємо, що в такому віці в президента Російської Федерації і всіх його прибічників, всіх цих вампірів, в них життя вже таке, знаєте, вони всі похилого віку, і, в принципі, грошей їм вже більше не потрібно, вони вже їх стільки накрали, що, ну, як кажуть, далі нікуди. А от гратися людськими життями, впливати на країни, на геополітику, це останнє, що вони можуть зробити, і їм в цьому потрібно завадити.
Друзі, і просто тут і зараз чудова дія – зробити донат. QR-код, номер картки на ваших екранах. Збираємо на зв'язок для спецпризначенців. Пане Павле, дуже дякуємо вам за фахові відповіді. Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун».
Новий антидроновий захист для піхотинців. Українські інженери розробили спеціальний патрон, який дозволить збивати російські дрони зі стрілецької зброї. Що ж це за боєприпас та за яким принципом він працює, розкаже Богдан Гайдамака.
Безпілотники стали одним з ключових інструментів на полі бою, і Україна продовжує активно розвивати технології протидії БПЛА. Один з чергових кроків – створення антидронових патронів. Розробка боєприпасів тривала впродовж 2024-2025 років з акцентом на швидке тестування в реальних бойових умовах. А влітку 2025-го цей патрон пройшов кодифікацію Міністерством оборони України, що дозволило розпочати серійне виробництво. Більшість характеристик засекречені, та відомо, що патрон калібру 5,56 мм, стандартизований для натовських зразків зброї. Вага близько 20 грамів, початкова швидкість більше 800 метрів на секунду, а ефективна дальність ураження до 100 метрів. Ключова особливість боєприпасу – сегментарна конструкція. Всередині патрона міститься 4-5 кульок діаметром близько 5 мм кожна, які створюють головну загрозу для ворожого дрона. Після пострілу патрон розпадається на кілька частин за аналогією до дробового пострілу, але летять вони з набагато більшою швидкістю і формують так звану хмару, що в рази підвищує ймовірність влучання у безпілотник противника. Патрони зберігаються у стандартному магазині гвинтівки, і за потреби військовослужбовець під'єднує його до зброї і може вести вогонь. Такі патрони підходять до різної стрілецької зброї, яку мають на балансі ЗСУ. Зокрема, до штурмових гвинтівок Брен-2, М4, HK-416 та SCAR-L. Цей патрон не замінить загальновідомі засоби боротьби з дронами, до прикладу РЕБ, але наявність таких боєприпасів значно покращить можливості індивідуального захисту солдатів. До слова, росіяни теж працювали над подібними патронами, навіть показали прототипи, але до серійного виробництва справа наразі не дійшла. У боротьбі з ворожими безпілотниками наші військові використовують і класичні помпові рушниці, які мають схожий принцип роботи, але інший тип боєприпасу. Ця зброя випускає зі ствола дробний заряд, який при влучанні пошкоджує крила чи каркас безпілотника, і той падає на землю. Але такий засіб захисту вимагає постійно мати при собі ще одну рушницю, окрім стандартної гвинтівки на озброєнні. Тож розробка нових засобів боротьби з дронами на полі бою – це стратегічний крок для покращення захисту наших військових і збільшення можливостей під час відбиття ворожих штурмів.